Нелюдська жорстокість окупантів на звільнених українських землях шокувала весь світ. Свідчення про катування, звірячі вбивства та огидні сексуальні збочення в Бучі облетіли всі провідні медіа планети. Пізніше стало відомо про масові розстріли цивільних не тільки на деокупованій Київщині, але й інших звільнених територіях Донеччини та Харківщини. Окремий шок викликало підступне масове вбивство рашистами українських військовополонених в Оленівці. Вочевидь, вони вірні традиціям дідов-сталіністів, що масово знищували беззбройних людей у Сандармосі, Биківні, Катині та інших місцях. В усіх випадках совки намагалися приховати кінці у воду, а коли все таємне неодмінно ставало явним, намагалися перевести стрілки на інших. Один з еталонних прикладів – розстріл полонених польських офіцерів навесні 1940 року. 17 вересня 1939 року Радянський Союз у змові з нацистською Німеччиною розпочав агресію проти Польщі. Неспровокований напад на сусідню державу, яка на той час мужньо опиралася нацистській навалі, радянські та російські історики називають безкровним визвольним походом. Насправді ж, радянська агресія супроводжувалася численними воєнними злочинами. Саме Червона армія започаткувала знищення польських військовополонених на щойно захоплених землях. За підрахунками історика Владислава Гриневича, із 3,5 тисяч загиблих польських військових не менше 15% становили жертви незаконних розстрілів. Червоноармійці нехтували правилами ведення війни, з одного боку через низький рівень дисципліни та погане управління, а з іншого це стало наслідком радянської ідеології та офіційної пропаганди. Командування підштовхувало підлеглих до порушення звичаїв ведення війни, адже саме поляків сталінський режим ненавидів найбільше і незабаром удався до їх масового винищення. Катинський ліс під Смоленськом став лише одним з кількох таємних масових поховань польських бранців, вбитих НКВД у квітні-травні 1940 року. Початком нового витку терору послугувала сумнозвісна постанова ЦК ВКПБ від 5 березня. Згідно з нею, у спецтаборах НКВД в Смоленській, Харківській та Калінінській областях, а також у ряді в'язниць Києва, Харкова, Херсона та Мінська розстріляли щонайменше 21 857 польських військовополонених. Убивали конвейерним способом по кілька сотень людей на добу, стріляючи з пістолета в потилицю. По завершенню спецоперації безпосередні виконавці, кати з НКВД, отримали державні нагороди. Деякі з них дожили до розпаду СССР і вже перед смертю розповіли моторошні деталі спецоперації зразка 1940 року.
Це був перший день. Отже, ми пішли, і тут я побачив весь цей жах. Через кілька хвилин Блохін одягнув свій спецодяг, коричневого шкіряного кашкета, довгий шкіряний фартух, шкіряні рукавиці з крагами вище ліктів. На мене це справило неймовірне враження. Я побачив ката. Перший раз привезли 300 чоловік. З'ясувалось, забагато. Ніч була коротка, а треба було закінчувати на світанку. Потім стали завозити по 250.
Генерал-майор Василь Михайлович Блохін, якого згадує Токарєв, зробив блискучу кар'єру чекіста. За деякими даними, за 29 років своєї кар'єри цей професійний кат власноруч застрелив до 50 тисяч людей. Саме він убивав маршала Тухачевського, керівника НКВД Ніколая Єжова, письменника Ісака Бабеля, театрального режисера Всеволода Мейерхольда. У 1940 році тоді ще майор НКВД Блохін прибув до міста Калінін, теперішня Твер, для проведення спецоперації з розвантаження Осташівського табору від польських військовополонених. В квітні-травні того ж року йому та Токарєву довелося добре попрацювати, але не дарма. За участь у цій операції Блохін отримав орден Червоного прапора, а Токарєв – знак пошани. Катинські розстріли нічим не відрізняються від засуджених Нюрнберзьким трибуналом злочинів нацистів. У 2012-му Європейський суд з прав людини визнав масові вбивства польських полонених військовим злочином. Катинь є також символом суцільної брехні й дезінформації, які накопичувались десятиліттями й продовжують жити досі. Катинські розстріли сьогодні є одним з найбільш досконало вивчених злочинів комуністичного режиму, але впродовж півстоліття ця тема була в СССР табу. Про Катинь можна було згадувати тільки офіційну версію. Поляків знищили не комуністи, а нацисти. І не навесні 40-го, а у 41-му. У роки Другої світової війни Радянський Союз безапеляційно відкидав будь-які звинувачення. У грудні 1941-го на запитання польського прем'єра Сікорського про зниклих польських офіцерів Сталін відповів, що вони втекли в Маньчжурію. Коли навесні 1943-го німці розкопали могили у Катинському лісі, влада СССР звинуватила їх у провокації, стверджуючи, що саме нацисти розстріляли поляків. У 1944 році спеціально створена комісія під керівництвом академіка Миколи Бурденка фальсифікувала докази і прийшла до висновку, що поляків розстріляли нацисти у 1941 році. На Нюрнберзькому трибуналі СССР також намагався звинуватити нацистів у знищенні поляків, проте трибунал піддав сумніву аргументи радянської сторони та не підтримав ці звинувачення. У наступні десятиліття правда про розстріли польських офіцерів стала чи не найбільшою таємницею, яку ретельно приховували. Вона була захована у таємному пакеті з документами, відкривати який мав право тільки особисто генеральний секретар Комуністичної партії.
Аж до 1990 року керівництво СССР заперечувало свою причетність до катинських розстрілів. Лише у квітні 90-го року Міхаїл Горбачов передав президенту Республіки Польська Войцеху Ярузельському архівні документи й списки бранців трьох таборів, але не сказав всієї правди. І лише у жовтні 1992-го спеціальний представник першого російського президента Бориса Єльцина прибув до Варшави та передав президенту Польщі Леху Валенсі найбільшу таємницю Радянського Союзу – пакет номер 1. Документи, які неспростовно доводять, що ініціатором масового вбивства був Лаврентій Берія, а рішення приймав Сталін разом з членами Політбюро. За часів Єльцина тривало розслідування кримінальної справи щодо катинського злочину. Проте з приходом до влади Путіна її було заморожено. Більшість матеріалів розслідування засекретили. У 2010 році Держдума Росії ухвалила заяву про катинську трагедію та її жертви, у якій визнала, що масовий розстріл польських громадян був здійснений відповідно до прямої вказівки Сталіна та інших радянських керівників і є злочином сталінського режиму. Однак, визнавши сам факт злочину, влада Росії продовжує маніпулювати свідомістю власних громадян і не прагне дати об'єктивну оцінку масовим вбивствам поляків. Ні Путін, ні Медведєв, ні Держдума не назвали розстріл польських полонених воєнним злочином та не вибачалися перед поляками. У тоталітарній Росії поширюється рух за історичну реабілітацію Сталіна. Правда про злочини сталінізму незручна і не потрібна тим, хто продовжує поширювати пропагандистські міфи про ефективного менеджера Сталіна, визвольні походи та велику вітчизняну війну. Так само путінська влада не визнає і власних воєнних злочинів. Згадаємо збиття літака рейсу MH17 у небі над Донбасом у 2014-му. Тепер Буча, Ірпінь, Гостомель, Бородянка, Ізюм, Лиман, Оленівка. Нам ще доведеться дізнатися жахливу правду про долю цивільних у Маріуполі та в інших окупованих містах та селах. І кремлівські фашисти знову будуть казати, що це фейк, і перекладати вину на когось іншого. Рашисти, як і сталіністи, не здатні на каяття. Їх неможливо пробачити. Для недопущення таких кривавих і огидних злочинів у майбутньому вони обов'язково мають бути покарані, бо непокаране зло повертається.